Нові послуги у Закарпатській дії. На порталі «Допомога Закарпаття» запровадили п'ять послуг соціальних гарантій для військовослужбовців та членів їхніх родин. Нововведення презентували на брифінгу в обласному центрі Закарпаття.
В області затверджена нова регіональна програма щодо матеріальної підтримки учасників військових дій в період запровадження військового стану, а також членів їх сімей. Для наближення послуги і прискорення обробки матеріалів на порталі «Допомога Закарпаття» введені окремі види послуг, які вже запроваджені. Це учасникам військових дій в період запровадження військового стану. Ми через цю програму надаємо пораненим та травмованим, а також особам, які мають захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, п'ять тисяч гривень, ті, які мають встановлену інвалідність першої групи – тридцять тисяч гривень, другої групи – двадцять тисяч гривень і третьої групи – десять тисяч гривень. Інший вид послуги – це учасникам військових дій в період запровадження військового стану, одному з членів сім'ї осіб, які під час виконання військових обов'язків зникли безвісті або захоплені й утримуються в незаконних формуваннях і не під, на непідконтрольних територіях України, це п'ять тисяч гривень.
Ще дві послуги впроваджені у Закарпатській дії для учасників бойових дій на відшкодування витрат на санаторно-курортне лікування та для закарпатців, які надали двом та більше В П О житло у власних домівках. До сьогодні для отримання цих послуг закарпатцям доводилось очікувати тижнями або ж місяцями.
Вона заходить в послугу соцзахист, є окремий, є соцзахист та підтримка В П О, заходить на е, даний, даний розділ звернення від військових. Можете подивитися, як виглядає ця заявка. От, наприклад, матеріальна допомога пораненим, інвалідність. Можете подивитися, як можна відкрити, як подає, бачите, готова е, під, під, підкріплена заявка, ваше ім'я, номер телефону, серія, номер паспорту, місце проживання, група інвалідності. Генеруєте заяву, заява попадає у відділ звернень громадян, йде розгляд, і фактично за десять-двадцять хвилин, сидячи вдома біля комп'ютеру або когось попросивши, якщо людина там старшого віку або не може сама користуватися комп'ютером, ви додаєте документи, генеруєте, і за п'ять хвилин десять ви маєте цю заявку отриману у нас у відділі звернень громадян.
Направлена заявка потрапляє до відділу звернень громадян Закарпатської О В А, де за кілька днів її опрацьовують спеціалісти. Завдяки порталу «Допомога Закарпаття», кажуть спікери, закарпатцям не доводиться витрачати власний час на оббивання порогів держустанов та очікування у кілометрових чергах. Всі послуги можна отримати безпосередньо вдома.